Добрий день, малята! Сьогодні до вашої уваги пропоную майстер-клас «Моя мрія жовто-блакитна». Нам знадобиться картон, повітряний пластилін двох кольорів – жовтий та блакитний, олівець, ножиці та булавка. Спочатку з картону вирізаємо основу, це наше сердечко. Вирівнюємо його та помічаємо серединку. Відкриваємо повітряний пластилін та робимо нашу основу, наче малюємо пластиліном по картону. Одну половинку робимо блакитного кольору, іншу жовтого. Нагадую, що повітряний пластилін дуже швидко отримує свою постійну форму, тому працювати слід швидко, але обережно. Також ми одразу закріплюємо на основі нашу булавку, щоб можна було зробити як справжній значок для нашого одягу чи прикрасу. Ми робимо прикрасу для нашого значку. Ми беремо квіточку із 6 пелюсточок, жовтого та блакитного. Зминаємо їх, роблячи у вигляді капельки. З'єднуємо між собою і олівцем або пальчиками розминаємо їх, щоб вони стали більш пласкими. Робимо серединку для нашої квіточки, поміщаємо квіточку на нашу основу, кріпимо та не поспішаємо, даємо їй час застигнути. Середину квіточки розміщаємо нашу серединку, даємо всьому час, щоб застигло, і також можемо приміряти нашу прикрасу. Якщо ви бачите якісь нерівності, ви можете їх обережно прибрати ножицями, не забуваючи про правила поведінки з гострими предметами. Наша прикраса готова, а ви можете виготовити будь-яку прикрасу будь-якої форми в жовто-блакитних кольорах. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку та поділитися вашими поробками.